Доброго дня! Загальний розклад. Що ви не бачите, але це важливо. Ви самодостатня людина, яка має досвід, знання, духовно розвинена. Ви здобудете ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, як вам вирішити ті питання, які ви маєте фінансово і матеріально на даний момент, в яке нове починання вам рухатись, які додаткові знання потрібно буде отримати. От щоб здійснити прорив в своєму житті, зцілити саму ситуацію і досягнути бажаного з часом. Говорять, от по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті, були ускладнення. Так, ви боролися, ви діяли проти тих людей, які маніпулювали, закривали, не давали вам можливості жити, радіти і насолоджуватися життям. На даний момент ситуація кардинально змінюється. Відкат, зворотній хід колеса в бік саме тих людей, які негативно впливали, є три жінки. Маніпулювали, ускладнювали вам ваш шлях і можливості досягнути бажаного. У вашому житті відбуваються позитивні зміни. Вищі сили говорять, що розумій, будь ласка, по відношенню до власної ресурсності самодостатності, ти отримаєш владу над ситуацією, ти маєш досвід, мудрість і знання, рівновага, баланс емоційний. Єдине, що негативними думками і невпевненістю не закриває собі можливості досягнути бажаного результату. Ти повинна активно діяти. Повинен по відношенню до ситуації. Відносно кармічних відпрацювань або доленосності даної ситуації, ти повинен розуміти, що по правосуддю. Вищі сили, зваживши все за і проти, от саме доленосна кармічна ситуація відбувається і правосуддя, вже суд вищих сил відбувся. Ви отримуєте позитивні результати для себе в подальшому, завдяки тому, що ви пройшли свої кармічні відпрацювання, свій кармічний шлях. Період, коли ви відпрацьовували свою карму, закінчення. Ви боролися, ви діяли, незважаючи ні на що, ні на кого. Ну, а ваші вороги ті, які пропрацьовували свого боку, але негативно впливаючи, на даний момент вони отримують свій результат. Це вже не ваш клопіт. Кожний отримує в даній ситуації по правосуддю.
А ви повинні розуміти, що у вас закінчення кармічних відпрацювань, ту інформацію або ясність розуміння, шанс, можливість, які ви здобудете по відношенню до того, яким шляхом, як ви повинні діяти. От ви не повинні бути пасивні по відношенню до того, що буде відбуватись в подальшому. По правосуддю ви це отримаєте. Проявляєте силу волі, силу духу, внутрішній стержень. Потрібно буде активно діяти, потрібно буде включатись, тому що от саме такий період, що ви повинні активно проявлятися, якщо бажаєте результативності, йти в нове починання. Але ось хтось може сумніватися, що ви не маєте ресурсу. Маєте, ви самодостатня імператриця. Ви пройшли свою трансформацію, досягнули саме того ресурсного стану, того наповнення. Говорити про те, що ви не маєте ресурсу, немає сенсу навіть. Чітка вказівка. Ви зможете досягнути того, чого ви бажаєте всім серцем. Насамперед вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Ситуація кардинально змінюється. Ви відчуєте в подальшому те, що позитивні зміни входять, і ви досягнете успіху, якого прагнете в своєму житті. Як по відношенню до особистого життя, так і по відношенню загалом до власної реалізації, до нового починання, до фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Залежить від того, який вибір ви будете робити, як ви будете діяти по відношенню до даного вибору, як ви будете вчиняти. Чи вас все ж таки будуть негативні думки зупиняти в бездіяльності переливання з пустого в порожнє, чи ви, чітко розуміючи, от надали вам інформацію, кармічні відпрацювання ви пройшли, ви досягли ресурсного стану, і ви повинні йти, діяти, активно проявлятись, нове починання, навчатися, здійснювати цей перехід на наступний етап. Чи ви все ж таки будете застрягати в невпевненості і самі собі ускладнювати цей шлях і закривати шляхи до успіху? Все залежить від вашого вибору. Дякую.